Юні артисти Снігурка, Баба Яга, Сніговик, Ялинка і, звичайно, Дід Мороз розважали дітей-інвалідів у Палаці творчості для дітей та юнацтва. Запрошені на свято юні глядачі не лише спостерігали за святковим дійством, а й брали участь у різноманітних конкурсах, за що отримували призи – кольорові олівці, фломастери та блокноти. Їх на суму п'ять тисяч гривень закупило управління праці та соціального захисту населення.
Маємо сьогодні в місті школи, є школа життя для дітей-інвалідів, з державного бюджету фінансується більше мільйона гривень. І маємо сьогодні прекрасний рекреаційний центр для оздоровлення в Головчинцях, Берег Надії.
За словами Слов'яна Воронецького, сім'ям, у яких виховуються діти з особливими потребами, вчасно виплачуються соціальні допомоги. Супроводжуючим таких діток надається безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Також управління праці та соціального захисту населення завжди вчасно реагує на звернення щодо надання матеріальної допомоги.
Сім'ї, там, де є інваліди, що ми будемо і в п'ятнадцятому, і в інших роках захищати ці родини.
Усі діти, що прийшли на новорічне дійство, отримали солодкі подарунки. За кошти з міського бюджету було закуплено вісімсот п'ятдесят два новорічних пакунки на суму близько тридцяти тисяч гривень.